Добрий день, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, проаналізуємо нову тему, нова мулька, яку нам насаджують, стосовно Майдану 3. Нібито у нас назріває Майдан 3, який хочуть організувати кремлівська влада. Ну, от щось на кшталт цього. Давайте глянемо, чи це є вірна інформація, чи це правда взагалі, чи хоче кремлівська влада нав'язати Україні третій Майдан. Дивіться, хоче. В сподіваннях у кремлівської влади, от в таких далеких перспективах, сподіваннях в неї є організувати Майдан шляхом маніпуляції і військового путча, насилля, ну от щось таке. Ну, військове, тобто там, де будуть задіяні якісь такі силові структури. Але це знову ж таки, ну, дивіться, карта зірка, вона відповідає на питання так. Карта Маг – ні. Королева мечів перевернута так. Але дивіться, якщо взяти за великим рахунком, то кремлівська влада розуміє, що це дуже-дуже складно зробити. І вони тут безсилі, бо карта Маг в прямій позиції – це він володіє усіма інструментами, він діє. А так він безсилий, безсилий. І окрім того, в них немає чіткого розуміння взагалі ситуації, як це зробити. І тобто, дивіться, королева мечів в прямій позиції, вона говорить про те, що є чіткі плани, холодний розум, правильні розрахунки, але перевернута, вони діють під впливом емоцій, вона не керована, ця королева мечів перевернута, вона помиляється, вона конфліктує, вона діє під впливом емоцій. Тому тут, знаєте, можна сказати так, що в якихось так, знаєте, от як десь в глибині душі, знаєте, як з того фільму, вони, можливо, хочуть. Вони хочуть, вони розуміють, що можна маніпулювати лише свідомістю і емоціями людини. І вони покладають на це великі сподівання, тобто зіграти на емоціях.
Тобто, взагалі-то, карта зірка, вона якби про якісь далекоглядні плани, знаєте, як пішки до космосу. Тому така тема в них може от десь пролунала, знаєте, а хтось її взяв і озвучив. Чесно кажучи, я не знаю, хто її озвучив, це от як, знаєте, почула так, десь меми десь бачила, десь мількало. Але от я не бачу тут, якби в якихось далекоглядних планах в них таке от може бути. Тому, скажімо так, частково це може бути правдою, частково. Але адже як вони тільки, ну, скажімо, не мають прямого впливу, тільки через посередників, так? Тому, знову ж таки, сподівання в них є, але тільки сподівання. Ну, давайте ще глянемо, чи буде робитися спроба, ну, от, втілення цих бажань, мрій, цієї мети у реальність. Чи буде робитися спроба? Чи буде робитися спроба? Так, робитися спроба буде. Колесниця пряма, це іде активний рух вперед, от, керування ситуації, спроба. Але по перевернутій трійці жезлів тут немає перспектив. Вони будуть робити, але вони будуть натикатися на тупік. Тупік. І сімка мечів перевернута, тому в них будуть, знову ж таки, вони, знаєте, шаг вперед, два назад. Сумніви в них будуть, сумніви. Будуть намагатися вони, знову ж таки, задіювати якісь такі свої хитрі методи, але ці хитрі методи, знову ж таки, вони, ну, скажімо, не будуть такими дієвими. От якби <clears throat> сімка була пряма, тобто це йдеться мова про таку от багатоваріантність хитрощів, але вона перевернута, то тут, знаєте, воно швидко викривається, воно швидко викривається, і тому для них іде перепона. Зрозуміли динаміку, так? Я вам вже пояснюю кожну карту, звідки я це беру, того що, ну, багато зараз всякої фейкової такої інформації ходить, і люди лякаються. Немає. От трійка жезлів тут є, бачите, людина дивиться в горизонти, вона вбачає перспектив. Перевернута, немає, закривається, немає шляху, закритий шлях, щоб просунути цю ситуацію і керувати нею. Адже це все викривається, тобто їх говорять, ну, тобто це кремлівські спроби. Кремлівські спроби. Ну, ще дивіться, по цих картах тут можуть бути задіяні люди якісь. Люди слова, можливо, жінка, можливо, людина середньої ланки влади, але знову ж таки поруч із, вони обидва перевернуті з картою мага, не получиться в них, вони безсилі. Вони будуть пробувати діяти на емоції, знаєте, емоційно заражати людей. Тобто, знаєте, коли в толпі люди, в натовпі люди не керують своїми емоціями, вони, як, знаєте, от як стадо получається, або йде емоційне зараження, і вони на це розраховують. Але не буде цього, не буде, буде викриття. Люди якби, ну от, можливо, якісь от на старті, знаєте, от на старті, на низькому, але воно раз і припиняється. Ну і <clears throat> покажіть, чи викриють людей, які у співпраці з Кремлем будуть намагатися розігнати цю ситуацію, от, створити цей Майдан-3 в Україні. Чи будуть викриті ці люди? Дивіться. <clears throat> Знаєте, смерть каже ні. Смерть каже ні, диявол каже так. В чому тут йде загвоздка? Вони то будуть викриті, але вони або за кордоном, або втечуть за кордон. Ну, тут смерть, вона рухається, і це зміни, це трансформація. Тобто <clears throat> диявол, можна сказати так, що оцю от зв'язку, ланцюг зв'язних із ворогом людей викриють, людей під керівництвом диявола, але вони, от дев'ятка жезлів – це карта кордонів, захисту, вони тікають за кордон. Або вони за кордоном вже керують через якихось посередників, через медіапростори, знову ж таки, по зірці. Зірка – це карта ефіру, карта соціальних мереж.
Розумієте? Тому тут і так, і ні, виходить. Ну і давайте подивимось, по ітогу, чим вся ця історія закінчиться. Зупинка. Зупинка оцих от таємних підлячих стратегій, планів. І, ну, ще от король жезлів, це, ну, взагалі, це закордонні люди для мене, це закордонні, це не наші. Знову ж таки, дев'ятка жезлів, карта кордону, король жезлів закордонний перевернутий, то тут йдеться мова про його підлі наміри, невміння планувати, підлу стратегію, конфлікти, безвідповідальність, ну, ось в такому плані. То тут <clears throat> йдеться мова про зупинка оцих от, цього короля. Король, він ще він менеджер, він управлінець, зупинка спроби керування от цією людською свідомістю. От кубкові це задоволення, ну, тобто дев'ятка кубків, це в мене є все, що я хочу, ну, в такому плані, от, і я цим задоволений. Тут вона перевернута. І, тобто, йдеться мова про крах цих планів, зупинка, вчасно зупинять це все. І що ще можна сказати? Оцей король, ця людина у ланці під керівництвом диявола, вона буде ліквідована. Вона буде ліквідована, її свої ж приберуть. Тобто, щоб, ну, не розповсюджувалася ця ланка, не вийшли там на сам верх, то цю людину, оці от управлінця, його ліквідують. Ось так. Ну, бачите, що тут у нас іде. Ну, ось це, от, скажімо так, спроба зробити безлад, зміна влади. Бачите, імператор перевернутий. Зміна влади, вона, ну, закінчиться, не розпочавшись. Спроба змінити владу, от, господі, туз жезлів, він прямий, це початок, початок, мотивація, початок якоїсь активної дії. А це затухання, от якась іскра буде, але вона одразу ж затухне. Тобто спроба змінити владу в Україні, вона на корню присікається. Присікається.
Ось так. Дивіться, знову ж таки, тут йдеться мова про розпалювання внутрішніх якихось проблем, внутрішнього незадоволення, як в нас було раніше, так як раніше. Тобто, ну, це карти говорять про ту саму ситуацію, яка була в нас вже, ну, з Януковичем, так? Але її не буде, не буде. Якби королева жезлів пряма була, то тут є от активність. А так, от на корню і ще і от цих людей, які були у ланці під керівництвом диявола, цих людей ліквідують. Вони втечуть, їх викриють, але, ну, якось запізно їх викриють. Вони або зараз за кордон, або вони встигнуть перейти за кордон. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Я сподіваюся, що вам цікаво. Ще таке питання, як зі звуком, чи чуєте ви мене добре? Працюю вже на природному мікрофоні телефона. Ось так. Відкрита для ваших запитань. Будь ласка, мені дуже цікаво робити свою роботу. І я сподіваюся на подальшу співпрацю з вами. Дякую вам за все. Бережіть себе і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, будемо разом аналізувати. Детально кожну карту буду пояснювати. Дякую вам ще раз. Бережіть себе. До побачення.